Доброго дня! Мене звати Вітряк Антон Олексійович, я лікар-ортопед-стоматолог. Сьогодні я вам розкажу трошки про вініри. Не хочу вам розказувати те, що і так можна знайти в інтернеті. Давайте відразу вам скажу про переваги та недоліки. Плюси вінірів. Це дуже надійно. Я своїм пацієнтам кажу, що срок служби вінірів десь більше п'ятнадцяти років. Гарно посаджений та зроблений вінір може прослугувати все життя. Второй плюс. Дуже естетично. Вінір – це дуже красиво, ніяка реставрація не зможе порівнятися з керамічною реставрацією. Недолік у вінірів тільки один. Він коштує грошей. На жаль, в цьому процесі задіяно багато людей та дуже коштовні матеріали, тому о, якісний вінір не може коштувати дешево. Вона состоїть з кераміки, яка ніколи не дає осадку, в отличие від пломб. За допомогою вінірів ми можемо зробити дійсно гарну посмішку, можемо відредагувати колір зубів, невеличкі повороти зубів, форму зубів. Та можемо це зробити дуже індивідуально, так як захоче пацієнт. Чи можна ставити вініри на криві зуби? Ні, не можна. Спочатку треба порівняти, треба пройти ортодонтичне лікування, а потім вже ставити вініри. Тому що вінірами ми можемо виправити тільки незначні повороти та деформації зубів. Якщо там є дефекти прикусу або дуга дуже нерівна, зубна дуга, нам треба ортодонтичне лікування. Якщо щось незначне, да, ми можемо виправити розмір зуба, трохи нахилити, повернути, ну зовсім трошки. Як ставляться вініри? Значить, дивіться, першим етапом ми робимо цифровий прогноз, тобто скануємо щелепи та відправляємо техніку. Технік моделює макет будущих вінірів. На наступному візиті ви приходите і ми фіксуємо ці вініри. За детальною інформацією ви можете записатися на безкоштовну консультацію. І згідно з вашим випадком ми підберемо план лікування. І буде все у вас добре.